Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Згадайте випадки, коли ви передавали документи поліцейському, які вам потім повертали через десять хвилин і лише після виконання принизливих і незаконних розпоряджень патрульного. І як ви готові були навіть стрибати, щоб вам їх повернули, та як видихали з полегшенням, коли таки забирали свої документи. Знайоме відчуття? Проходили? Якщо так, тисніть лайк цьому відео, підпишіться на сторінку та поділіться відео. Чому дана вимога незаконна та які можуть бути негативні наслідки, розберемося, як завжди, коротко і по суті, на одному з нещодавних випадків на практиці. А щоб мати ще більше актуальної інформації, переходьте на мій телеграм-канал в описі під відео, буде цікаво. Законність вимоги. Відповідно до закону про дорожній рух, поліцейський має право вимагати пред'явити документи на керування автомобілем, щоб мати можливість прочитати та зафіксувати інформацію. Це однозначна норма, яка є вичерпною та розширеному тлумаченню не підлягає. Всі оці їхні поліцейські штучки-дрючки, що ви зобов'язані надати водійське посвідчення для ознайомлення, мовляв, може вони були підроблені. Це все просто туфта. Все, що потрібно зробити патрульному, це напружити свій мозок, а тоді взяти до рук планшет, відкрити базу Армор, набрати чи натикати одним пальцем прізвище водія, і вся інформація про документи та особу будуть на екрані. Наслідки на прикладі. Водій, не виходячи з авто, через вікно передав документи та майже за тридцять секунд отримав вимогу вийти з авто. Як ви гадаєте, вийшов? Ну, звісно, якщо документи вже у них в руках. А яку вимогу він отримав далі? Поверхневий огляд рюкзака, бардачку, салону та багажнику. Ось як вони проходили.
Павербанки, провода, всяке таке.
Угу. І багажник ще відкрий.
Да-да.
Скажіть, вам це схоже на огляд поверхневий чи може на шмон? А що було далі? Водій дійшов до критичної межі, проте через дев'ятнадцять хвилин поліцейський вимагає, щоб він пройшов освідування на стан сп'яніння, бо у нього помічено занадто жваві рухи. На жаль, водій не міг холодною головою оцінити наслідки та відмовився, втративши право керування на один рік та сімнадцять тисяч гривень штрафу. Висновок. В нашому адміністративному процесі не працює принцип презумпції невинуватості та принцип недопустимості доказів, отриманих внаслідок незаконної зупинки транспортного засобу. І я в цьому переконуюся вже не один рік. Тому краще виконуйте незаконну вимогу поліції, фіксуйте, а потім оскаржуйте їхні дії та доводьте незаконність у судах. Маю кілька подібних справ, хоч які і деякі розглядаються з дві тисячі двадцять першого року. Проте не здаюся і вам не раджу. Захищайте свої права, підписуйтесь та поширюйте, буде цікаво. Всім дякую за увагу.